Громада живе в умовах війни з відповідними обмеженнями. В останній час посилюються обстріли прикордонних громад Шосткинського району. Це накладує свої додаткові обмеження. Це дає нам завдання посилити роботу по переселенню переселенців. І те, що ставилась задача старост підготувати по 2-3 будинки, це питання треба прискорювати. Під обстрілами жити надзвичайно складно і неможливо. Ми повинні зробити все, щоб цим людям допомогти. І все робити для допомоги фронту. Крім того, щоб зробити все, щоб сюди їхали переселенці і допомагати їм, в тому числі будемо допомагати і перевозити речі. Декільком такі вже були пропозиції, щоб ми допомогли. Будемо допомагати перевозити речі, живність будемо допомагати перевозити. Але основний напрямок — фронт. Це стосується абсолютно всіх. Готуємо поїздку туди до наших хлопців. Найменше прохання від них повинно виконуватись, кидай всю роботу і виконуй це завдання. Тому що перемога кується там, на фронті.